Як страшно. Де ж вони? Чи не поділись, чи не случилось чого? Як те вони махнули? Ото то буде за два червінці продать своє щастя.
Що ж вони?
Що ж, а як вони мене обманили та другим шляхом пішли? От тобі і сотничка. Та мерщій біжу, подивлюсь, може, случилось чого? А то скажуть, що допомогла, та усе пропало. Це ви? А тут так страшно. Чи не случилось чого, а?
Нічого не бій. Нічого не бійсь, а коні тут.
Та ні, я не бачила.
То біжи мерщій у слободу, чи не зустрінеш на дорозі?
Ідіть говорити.
Стехо, чому ж ти не йдеш? Біжи ж скоріш, батюшка прокинеться.
Та зараз, зараз, моя паночка, я для вас хоч на край світу.
Що ти робиш?
Та все од вовків, та так страшно.
Ходім на дорогу.
Ходім на дорогу, мені тут страшно.
Не можна, моє серце, там побачить, а сюди ніхто не війде.
Ну, роби, як знаєш, а я все зробила. Ох, Назаре, Назаре, що я наробила?
Лучше нічого не можна було зробити. Змерзла моя книжечка.
Тато мене прокляне.
Тато мене прокляне.
Себе нехай проклинає.
Візьми мою.
Візьми мою кирею. Спочинь трішки, поклади свої ніженьки у мою шапку. Отак тепліш, тепліш, моє серденятко.
О, мій голубчику, мій сокіл ясний, як мені тепло, як мені весело.
Закрийте там двері.
Тільки я боюся, тато мій такий сердитий.
Не бій.
Не бійся.
Так, нічого поки з тобою.
Нічого не бійся, поки я з тобою. Не бійся, тільки люби мене.
Коли? Що подумав? Може, не добре?
Не те, що недобре, та не тепер згадувати вчині будні добрі, коли на серці така радість. Скажи, ти не говорила батюшці, що вийдеш заміж за полковника? Не говорила?
Оп'ять, який же ти справді? Я заплачу.
Не плач же, моя ластівко, дивись, я не журюся.
Він продав тебе.
Не жур?
Він продав тебе.
Він продавав тебе, а ти й нічого не знала. Прости його.
Я молитиму за його гріхи. Боже, Бог йому простить.
Молись за кого хочеш, тільки не розлюби мене, я умру тоді.
О, ні, не кажи так. Мені на серці так важко, так гірко. Я все думала про тата.
На що ж ти об ньому думаєш? Не думай, і весело буде. Ти змерзла?
Ні, твоя шапка така тепла. О, моя мила шапка, надінь її, і ти змерз.
Надінь ти, я подивлюсь, яка ти в козацькій шапці.
Чудо! Чорні уси, шаблю даманську, пістоль за пояс і козач хоч куди, козаче мій чорнобривий.
Отак краще. Постій, дай я ще стяжку пришпилю. Знаєш, як на весіллі твого молодого.
Ти ще й завтра встигнеш зробити.
Чи не заспівати тобі оце пісню про хустку, що я в Чигирині у дяді не чула?
Коли весела, заспівай.
Ні, не весела. Та мені сидіть уже остило. Слухай же. З вечора тривожного аж до ранку вишивала милому вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала, а та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, а та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась.
Що?
Чого ж ти зажурився? Чи не треба було б і співати?
Нічого, моя ластівко.
Візьми собі хустку.
Ні, візьми свою хустку, завтра знову подаруєш.
Нащо вона мені? Розірви її, коли вона тобі не люба. Я другу вишию, тільки не знаю коли.
Не плач же, моя ластівко, дивись, я не журюся.
Не журишся? Чого ж тоді плакав? Ти що знаєш, та не хочеш сказати.
Знаю, що я самий найщасливіший на світі.
Бо я щасливіша за тебе. Ніколи не буду співати пісню про хустку. Цур їй.
Я вивчу тебе другу, веселу, веселу та хорошу.
Сюди.
Сюди, сюди, сюди! Ось вони де!
Батько, пропала я.
Ось вони де! Ось вони де!
Полковниця, полковниця!
А, попалися!
Цілуй.
Цілуйтеся, цілуйтеся, голуб'ятка!
Київ.
Ну киями його собаку!
Хто хоче в домовину, виступай на мене!
Ну що стали?
Ти чого хочеш?
Ну що стали? Смерті твоєї, злодію!
Нащо ж ти собаками цуркаєшся?
Дочку отдай!
Не отдавай, не отдавай, я утоплюсь.
Отдай дочку! Ну киями чого стали? Ну!
Я рук паскудити.
Ну, чекай, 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 я рук паскудити не хочу. Не хочу.
Беріть його.
Беріть його, чого стоїте? Ах, пес поганий.
Тату, убий мене!
О. Ну що, тату, що, тату?
Я просила тебе, убий же мене, таточку, та не забирай з собою.
Цить, кошеня.
Цить, кошеня крадене!
Цей сатано люта!
Цить! Дочку віддай мені! Дочку віддай! Топися, гадино, топися! Поки я тебе не розтоптав!
Топчи, души мене, я твоя дитина.
Не моя ти дитина!
Беріть його.
Беріть його, чого стали! Я золотом вас окую! Беріть! Беріть, посіпаки, беріть! Беріть його!
Одурить!
Не одурю, не одурю, не скавучи зінське щеня! Ну беріть його, що стали! Ну, взяли його, так!
Чому ж ти не рвеш нас?
Ха-ха-ха! Ну чого не рвеш нас, а? Чого не рвеш? Ну бери його за руку, що став?
Цей жабо погана!
Ви чого ви жабою мене назвав?
Убий!
Жабою мене назвав.
Я не люблю тебе, я цілу ніч плакатиму за тебе. Танцювать, плакать буду, чого забажаєте, все робити. Не вбивай його, я за полковника піду.
Галю!
Підеш?
Ні, ні.
Підеш за полковника. Добре.
Дивитесь.
Добре, ну що дивитеся? Ну в'яжіть його добре.
Нехай здихає.
Не нехай здихає собака, ви тим часом візьміть і шкуру з нього зніміть. Во. Ну чого? Ну тримайте його добре, так? О. Добре, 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 ну, замах.
Стривай.
Чекай, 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 не бий його, чекай, чекай, чекай. Ти що, не знаєш наш закон козацький, ми не татари.
Мене татарі. Та й за що?
Ну за що його вбивати? Ну за що?
Чи є в кого вірьовка?
Але чи є в когось вірьовки? О, є вірьовка в тебе добра, добре, добре, в'яжи. В'яжіть йому руки і ноги зв'яжіть. О!
О, пташечко, моя ластівочко, чи знала я, що так станеться?
Ну давай. Ну кладіть його на білу.
Прокинься, моя зозулечко.
В'яжіть добре.
Тепер зв'яжіть рот.
Так, тепер кладіть його на білу перину. Кладіть. Чекай, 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 чекай. О, та то ще хустина, видно, весільна, а таки здалася на що-небудь. В'яжіть йому рот. В'яжіть. В'яжіть йому добре рот, так. Але не сильно так, не сильно, не туго. Так, щоб стогнав, так. Лишіть йому місце, щоб стогнав. Мороз хоч і лютий, а може і видержить, а? А вже як вовча тічка нападе. О, вовки чують. Здалека снідання, от то буде снідання начисто гетьманське.
Ну, покладіть його на білу перину, так? Добре, щоб стогнав, добре. Покладіть йому шапку під голову, хай йому м'якше буде. О, а там чаділа. Беріть її за руки, за ноги і несіть її до хати, очумається. От що стали? Разом всі. Отак, добре.
А що скажеш?
Ну, а що сказати? Ну, що?
Що не люблю тебе?
Ну, спасибі, спасибі. Ну, ну, а ти не ладуй лихом.
Не згадуй.
І нехай тобі присняться весільні рушники. О, ну іди. Спасибі. Спасибі.
Хома, кинь її.
Киньте його! Киньте його! В'яжіть її!
Я тебе
Киньте його!
Орле мій, серце моє.
В'яжіть її!
Душно мені, душно.
останній раз говорю.
Я ж готові купляти.
Киньте його! В'яжіть її! В'яжіть її! Киньте його! В'яжіть!
Останній раз питаю, отдаси Галю за Назара чи ні?
Не віддам!
Ти вежі собака скажений.
Не віддам! Не віддам! Не віддам!
Тривай, тривай, не знаю.
Ну чекай, чекай, що ти не знаєш наш козацький закон, чи що, ну що ти?
Що мене живого з твоїм падлом поховають? Знаю, копайте яму.
Та як знаєш, то що говориш? Ну в'яжіть його, що стали, ну що стало?
Копайте яму.
Назар,
Яку яму, ти що?
О, доле моя, серце моє.
копай.
Копайте яму, лукавий чоловіче, за що без сповіді мене з собою губиш?
О!
Прощайся з білим світом, молися Богу, Назаре, брате мій, друже мій, поховай мене, а ми...
Стривай!
Чекай, чекай, чекай.
Пусти його, не варт він того, не напасти душі своєї.
Не варто.
Іди, лукавий чоловіче, не зумів Бог занапастить мене, а я чужої крові не хочу. Іди.
Ой, Назаре, Назаре, синку, синку, батько рідний. Ну заріж мене, ну заріж. На конях розірви. Та не прощай, не прощай. Ой, я ріж мій. Я проклятий. Дочку, доле моя, доле, нехай він б'є мене, нехай я світа не паскуджу.
Встань, молися Богу.
Устань, молися Богу.
О, о,
Поможи.
Уставай.
о, о,
Коли прощає Бог, то й він за нас.
о, сльози, сльози, що ми перше не лилися? Назаре, Назаре, я чернець, я чернець, я спокутую у рясі свої беззаконія. Ну бери моє добро, ну бери моє добро, бери, бери. Бери мою Галю, ну бери мою Галю, бери. Ну обніміться, діточки. Отак, а тепер поцілуйтеся. Отак, гарненько. Я хоч і грішний, але все-таки я ваш батько. Господи Боже, благослови моїх діточок. І я вас теж благословляю на щастя, на здоров'я, на многії і благії літа, літа, літа.